Всім привіт! Сьогодні поговоримо про крипту, але не про те, як заробити, а про те, як не втратити.
Crypto a scam. I done heard it all before, maybe too many times. You the one that talk a lot, drop too many dimes, did too many crimes.
Е, бо знаєш, як це буває? Ти закинув кілька баксів на гаманець, зайшов якийсь скам-токен, який тобі зашили в телеграм-каналі, не встиг написати to the moon, і бам, rug pull, токен злився, в тебе на балансі нуль. Е, і таких ситуацій дуже багато, вони є різнонаправлені. Тільки у двадцять другому році криптоаферисти в Штатах, е, скажімо так, заскамили людей на понад мільярд доларів. І це ще не рахуючи, скажімо так, моменти, про які не було ніде сказано. Тобто це офіційно підтверджена інформація, також є багато неофіційної. І загалом це відео не про страх, це відео про реальність, бо крипта — це типу круто, але тут момент як з вогнем, можна зігрітись, а можна згоріти. І наша задача зробити так, щоб ти не попадався на самі банальні схеми скаму і обходив їх, скажімо так, стороною. Отож, чому крипта — це, в принципі, рай для скамерів? Е, як мінімум, блокчейн анонімний, тобі не потрібно там чекати на проведення транзакцій три-чотири дні, як в Банку Європи. От ти приходиш в Німеччину, да, тобі треба переслати кошти з одного рахунку на інший, і тобі кажуть, чекай три дні. Ні, тут все максимально просто. Одну кнопку нажав, бабки полетіли. І ніхто тобі, скажімо так, не покаже, типу, стоп, це скам, типу, не лізь туди. Тут ти просто нажав кнопку підтвердити, все, забудь. І взагалі тут як в казино, типу, ти або зірвав куш, або залишився з пустим кошелем і, типу, фразою в голові «ото я дурак». І взагалі на що ловлять скамери? Типу, основні схеми — це у нас, типу, подвоїмо ваш біткоін. Я думаю, багато хто бачив відоси, е, як і мемні, так і е, взагалі реальні на ютубчику, де у нас класне лого там SpaceX, там Ілон Маск віщає, типу, йде там опис туди-сюди, закинь нам на цей гаманець стільки-то денег, ми тобі їх помножимо на два. Е, скам старий як світ, про нього, напевно, кожна бабка, кожен дідо в селі чув, типу, але, на жаль, досі з'являються, скажімо так, такі індивідууми, які попадаються на таку банальну уловку. Інша схема — це у нас проект «Мрії». Є сайт, класний лендос, на ньому там S E O з Лондона, відоси з Дубаю, там розписана токеноміка, roadmap і так далі. Типу. Але в кінці виявляється, що це, типу, ну, черговий DeFi чебурек, типу, який зникне після першого стейкхолда. Тепер наступна тема — це технічна е, безграмотність. Отак. Е, самі банальні речі — це у нас phishing. Phishing, припустимо, заходимо ми там на Uniswap, І замість uniswap крапка com uniswap крапка co або X Y Z, або якась інша доменна зона. І це насправді максимально поширена тема скаму, так як, в принципі, чуваки це подають під видом airdropа. Умовно, ти заходиш на лендінг, показує, типу, підключи гаманець, ти підключаєш гаманець, тобі показує, вау, в тебе там алокація на десять тисяч токенів і посилання. Ти переходиш за посиланням, тебе перекидує зразу на Uniswap, ти нажимаєш підключити гаманець, пробуєш свапнути свої токени, бац, в тебе пустий кошик. І це насправді дуже велика проблема, тому обов'язково звертайте увагу на посилання, за якими переходите. Також зараз поширена штука скам токени по типу U S D T. U S D T, U S D T E E, U S S D T. І насправді, типу, це вже більш просунутий вид скаму, який зосереджений на якихось, скажімо так, людям, які технічно незграбні, але мають великий бюджет. Е, тому просто звертайте увагу на тікер токена, який ви купляєте, і не буде ніяких проблем. В ідеалі взагалі перевірити контракт, але це вже так більш е, поглиблена історія. Наступна тема – це у нас прохання про допомогу. От уяви, сидиш ти в якомусь чаті, наприклад, в Телеграмі, так, тобі приходить е- приватне повідомлення, в якому пише: чувак, допоможи мені вивести кошти з балансу, бо у мене не вистачає там на комісію, ділим п'ятдесят на п'ятдесят, або просто чувак тобі пише: дивись, у мене є сід-фраза до гаманця, на ньому там є гроші, я не, я не знаю, як їх виводити, допоможи мені. Це стандартна схема скаму на комісію. І зазвичай це відбувається у мережі Трону. Тобто чувак тобі кидає сід-фразу від Trust Wallet, ти заходиш на Trust Wallet, бачиш, ого, там двадцять тисяч U S D T, і це типу реальні бабки. Ти дивишся по Blockchain Explorer, по тому самому Tronscan, да, все сходиться, типу двадцятка на рахунку. Що ти робиш? Ти йдеш до себе або на Binance, або свій гаманець, перекидуєш там умовно двадцять-тридцять T R X на баланс того гаманця, а вивести кошти вже не можеш. В чому суть? В мережі Трону є така штука, як мультипідпис, і його легко перевірити саме через TronScan. Ти заходиш на сканер мережі, ти вбиваєш адресу е, того самого гаманця, і у тебе показано, чи там є мультипідпис, чи нема мультипідпису. Це обов'язково треба перевіряти і на такі схемки не попадатись, бо за останній час їх дуже-дуже багато, типу, і актуальність не зникає. Отож, що робити, щоб не стати жертвою? Перше, фільтруй інформацію. Якщо щось виглядає занадто круто, зупинись, подумай, подивись в дзеркало, чи в тебе не виросли роги як в оленя, бо тебе хочуть заскамити. Друге, перевіряй посилання. Чи це реклама в Гуглі, чи це взагалі, скажімо так, якісь там airdропи, роздачі і так далі. Обов'язково дивись, чи це не намахалово. Наступне, нікому не передавай сід-фразу, вообще нікому. Чи це твій друг, колега, чи це сам навіть C E O Binance. Твоя сід-фраза – це твої гроші. Десь провтикаєш, грошей нема, забудь.
Е, не ведись на ексклюзивну можливість. Халяви в крипті насправді дуже мало. Не скажу, що її немає, її насправді дуже мало. Але халявщики попадаються, скажімо так, на дуже прості тупі схеми і потім йдуть писати в чати: "Ой, мене кидануло, допоможіть". Наступне, харди — це твої кенти. Не тримай багато бабок на біржі, е, не тримай багато бабок на гаманцях. Купи собі краще апаратний гаманець по типу Ledger або Trezor. Це дійсно нормальна штука для того, щоб зберігати кошти. На Binance ти можеш тримати пару гривень чисто так, щоб купити собі шаурми. Все. Або якщо ти активно торгуєш. Більше грошей на біржах не тримай, бо це не твої гроші, це гроші біржі. Все, забудь. Пам'ятай, крипта — це не страшно, але це і небезпечно. Тому, якщо підходити до неї з думкою якось пронесе, типу, тебе швидко викидуть з ринку. І хочеш заробляти в крипті — навчайся. Хочеш не втратити — думай головою. Тому підписуйся на наш канал, слідкуй за нашими соцмережами. Ми тут без води і намахувань. Якщо було корисно, влупи внизу лайк, поділись з другом, якого чуть не намахали, і напиши в коментах, які схеми ти вже бачив або на які ти попадався.
That's all. That's it. We rich. We lit. And some more shit. And some more shit. And some more shit. And some more shit. Some more shit.